Коли ти вперше взагалі побачив комп'ютер і скористувався ним, і що ти взагалі знав, що таке комп'ютер?
Перше, фізично я сів за комп'ютер в гостях. А це був, напевно, десь чи 89-й, чи 90-й рік. Це був якийсь невеличкий монохромний радянський комп'ютер. Все, що я пам'ятаю, що там були плати, і щоб зіграти в гру, треба було плати ці переставляти. Тобто вони виймалися з порта, вставлялася якась інша гра, і от можна було погратись. Ігри були дуже, звісно, складні. Це був Кікс. От недавно спеціально шукав, як же ж та іграшка називається. Сенс її був в тому, що тобі треба було захопити частину поля, там лазили якісь кракозябри, які тебе могли вбити. Ну, от, дуже проста гра. А потім ще в мене було знайомство вже з, напевно, двійкою, я так підозрюю.
Двійка — це дві.
286 комп'ютер.
Сучасні діти не знають.
Да. І, власне, там я грав там був чорно-білий, до речі, дуже був здивований, але був чорно-білий монітор, і я там грав в Том і Джері. Дуже нагадує ігри, оці, пам'ятаєш, ігри електроніки, де там вовк і заяць треба було яйця збирати. От було щось подібне, але це було саме на комп'ютері, Том і Джері, там треба було, ну, трошки складніше, треба було кудись рухатись, щось таке, але теж там якісь яйця, щось таке, дуже смутно пам'ятаю. А вже потім, в 95-му, у нас вдома з'явився, власне, свій комп'ютер. Він був, звісно, потрібен для роботи більше, ну, але понятно, що я на ньому провів дуже багато часу. Це був 386 DX40. На той час дуже просунутий комп. Було аж 8 мегабайт оперативки, було два жорстких диска. У нього була саунд-карта з невеличкими, звісно, динаміками, які б зараз, звісно, всі б заплювали, тому що, ну, це ж не звук.
З піщалками.
Ну, не зовсім з піщалками, але, звісно, все ж вони, до речі, були два режими, я пам'ятаю, акустики в цих колонках. І, власне, оцей комп в мене там на наступних років 6, це був комп, за яким там і навіть якісь перші курсові свої робив. От, тобто був, до нього потім друзі батьків ще притарабанили радянський матричний принтер формату А3, який був дуже гучний, але насправді дуже швидкий. От що єдине його був позитив, що він дуже швидко друкував. І от мав я таке хазяйство до, власне, початку аж нульових.